Я почав говорити українською до того, як це стало мейнстримом.
Я считаю категорически недопустимым любые дискриминации на тему языка.
24 лютого у мене повинна була бути прем'єра.
Люди намагаються зберегти крихти нормального життя, яке відмежовується від нас мужністю інших людей.
Если мы соглашаемся с тем, что язык – это оружие, мы играем под их дудку.
Наші захисники, вони ж наші захищають для того, щоб у звичайного мирного населення була можливість нормально жити.
Любі друзі, всім привіт! Війна в Україні йде вже більш ніж півроку, але життя продовжується. Тому ми із командою вирішили дізнатися, чи є розваги та суспільне життя під час війни. Тому підписуйтеся на канал, ставте лайки та не забувайте донатити на ЗСУ. Ссылки на фонд Притули та «Повернись живим» ми залишили в описі до цього відео. Приємного перегляду!
Євген Дробінський з 2013-го професійний актор, з 2021-го актор Дніпровського театру «Драміком».
Ти пам'ятаєш свою першу думку продовжувати виступати у театрі, коли на дворі йде війна?
24 лютого у мене повинна була бути прем'єра нової вистави. Мене вводили у виставу. І, звичайно, вранці 24 лютого ми зрозуміли, що вистави не буде. Декілька місяців ми працювали в волонтерському центрі. Десь майже у перші дні у приміщенні театру відкрився волонтерський центр. І ми тут були просто зранку до вечора, до ночі, до комендантської години. І через декілька місяців волонтерський центр змінив приміщення, вони знайшли якесь інше приміщення, і ми вже почали повертатись до нормальної роботи, до репетицій, до вистав, але до вистав не одразу, тому що масові заходи ще були заборонені, виключно репетиції, тому що у нас у театрі є сховище, і нам приміщення дозволяло це робити. І вже потім починали повертатись і грати вже вистави репертуару.
Яна Грім, 24 роки, з 2013 року займається організаторською діяльністю, була одним з організаторів Міцурі, з 2021 року створила власний проект «Таншой».
Так, стоп, в неї ж не було часу у Дніпрі, тому нам прийшлось їхати у інше місто.
Ти пам'ятаєш свою першу думку щось почати робити під час війни?
Найперша думка першого 24 лютого була: а що робити? Зібрати кішку, забрати валізу, переїхати до Дніпра і на всяк випадок, на випадок евакуації бути у місті. І нікуди не вилазити і слухати радіо та сирени.
Олександр Черняков, 31 рік. З 2012-го організатор Міцурі Паті, Мікуру Паті та Ншой Паті. В 2016-му створив Мікуру Шоп, який до 2022-го працював у онлайн-форматі та відвідав значну частину анімефестів України.
На самом деле нет, потому что я думал об этом еще до войны, и просто война — это был такой шок на пару месяцев, когда эти мысли ушли, а потом вернулись те же самые мысли, которые были до войны. То есть этот магазин, эти идеи вынашивались годами, поэтому в сущности ничего не изменилось.
Юрій Алєйніков, учасник гуртів Afterface Project та Suffering of the Faceless, які брали участь серед інших у Mespit Fest, Chaotic Fest, Водник Fest та Destroyer Fest.
Ти пам'ятаєш свою ідею щось почати робити під час війни?
У нас повинен був відбутися концерт на початку березня, але перші дні було не зовсім зрозуміло, чи він буде, чи ні. І десь до кінця березня, напевно, ми дуже обережно відносились до думки щось робити. Але в якийсь момент почали відбуватися події, власне, у Махно або в інших закладах з благодійною метою. І, власне, ці концерти ходили люди. І в якийсь момент ми розмовляли зі знайомим організатором, він каже, що хлопці, ну давайте зробимо, спробуємо. Там як піде. Якось так і вийшло.
Як взагалі виник задум продовжувати щось творити під час війни?
Ну, це більш не задум. Я все ж таки працюю в театрі, я, так би мовити, найманий робітник. І тому, коли ми вже повернулись до роботи, нарешті з'явився розклад, з'явились репетиції. Ми цього чекали дуже сильно, тому що зрозуміло, що війна, але творчістю хочеться займатися і далі займатися. І як тільки ми повернулись до роботи, все, ми були у перших рядах тих, хто був виписаний у репетиції.
Як взагалі виник задум робити паті, коли на дворі йде війна?
Все мы пережили вот эти вот месяцы, нам было всем очень страшно, мы ходили, смотрели в телефоны, ни о чем больше не думали. А потом люди такие создания, которые ко всему привыкают, мы стали отходить, мы стали возвращаться в свой ритм жизни, делать то, что мы хотели делать, или делать то, что мы делали. Вот так вот.
Як я прийшла до цієї думки? Ну, по-перше, ми такі сиділи, дуже гризла совість, бо наступні повинні були 26-29 лютого бути, наскільки я пам'ятаю ці дати. І потім така: Блін, а давайте подивимося на карту, на обстановку, а може щось і прокатить. І ось так і вийшло.
Это было очень <laughs> забавно и смешно. За день до войны, буквально за день до войны, мы ходили по центру, и мы выбирали помещение под аренду. Мы обошли все, мы собрали телефоны. Я пришел домой, думаю, все, завтра будем обзванивать. На следующее утро у меня были звонки от родителей. Саня, война, все. Я такой думаю, блин, все накрылось.
Як взагалі виник задум щось почати робити, коли на дворі війна?
Дивись, от ти вмієш робити добре якісь речі, якусь обмежену кількість речей. І ти можеш ними зараз принести користь людям, які борються за твою свободу, за твою можливість спати або їсти, або просто жити далі. Ти можеш допомагати людям, які зазнали там якихось проблем через переміщення, через те, що їхню домівку просто розбомбили. Тобто в тебе є змога банально використати те, що ти вмієш робити, для того, щоб допомогти комусь. При цьому люди, які приходять до нас на концерти та на інші концерти, видно, що це потрібно робити. Коли ти на фронті, це одне, в тебе повинен бути бойовий фокус. Але коли ти знаходишся в мирному місті, ти працюєш на економіку, ти задовольняєш потреби своєї родини, свої. Тобто тобі не можна просто це як і в мирний час. Ти не можеш просто зробити там 120% справ, вигоріти і місяць валятися, просто відновлюватися.
А як взагалі реагують люди і як ти вважаєш, нормально розважатись під час війни?
Да, взагалі-то нормально, просто дивлячись як, зараз дуже багато ходить історії у соцмережах про те, що хтось там тусується, гуляє в Києві, а хтось захищає батьківщину, захищає країну там десь під Харковом в окопах. Але, ну, з іншої, знаєш, дуже багато різних думок. З однієї сторони, наші захисники, вони ж наші захищають для того, щоб у звичайного мирного населення була можливість нормально жити. Нормально жити, відпочивати, розважатись і жити повним життям. З цієї точки зору, я думаю, що можна, але, ну, адекватно все ж таки.
Я вважаю, що треба знати міру. Треба розуміти, що це дуже схоже на подвійні стандарти. Дуже схоже. Але з іншого боку, мені здається, що це просто дуже зрозуміле розмежування. Тобто є благодійні заходи, які організовані з конкретною метою, яка озвучується під час вечора. Ми всі розуміємо, коли робимо концерт, кожен учасник інших гуртів, він розуміє, що ми тут зараз збираємо гроші на чуваків, які там просто воюють, вбивають і вмирають за те, щоб ми тут могли це робити. І такі заходи я вважаю потрібними і необхідними. Тому що, по-перше, це додатковий фінансовий канал. По-друге, це спосіб видихнути під час дуже напруженого часу. Ми живемо в дуже напружений час.
І по-третє, це в будь-якому випадку українське мистецтво. Воно, хочемо ми того чи не хочемо, воно зараз множиться. Є багато пісень, які створені на хайпові теми, є багато пісень, які створені дійсно людьми, які переживають сильні емоції або якісь події відбулися в їхньому житті, які вони просто не можуть утримати в собі і якось намагаються їх виконати з себе. Це все буде. Було, є і буде. Мистецтво буде в будь-якому випадку. Людина малювала пальцями, не знаю в чим, на стінах печер 30 тисяч років тому і буде малювати не знаю чим, не знаю де через 30 тисяч років ще, скоріш за все. Я не стикався жодного разу з негативною реакцією. Жодного разу. Я не виключаю, що, можливо, є люди, які взагалі проти того, щоб будь-які заходи такі відбувалися. Я особисто проти того, щоб п'яна утварь танцювала в клубах під якісь там популярні пісні просто тому, що весело танцювати п'яним.
Як реагують люди і як ти вважаєш, взагалі нормально розважатися під час війни?
Люди реагують дуже двояко насправді. Є ті, хто розуміють, хто читає наш інстаграм та розуміють, що рядом є бомбосховище на всякий випадок, тому що ризикувати теж ніхто не хоче. Ми теж ризикуємо, але ми дивимося на обстановку на карті, ми розуміємо, хто як рухається у цілому і чи можна, чи можна. Якщо ми бачимо якийсь не той двіжняк, який повинен бути, ми просто говоримо людям, що ми переносимо. Бо всі розуміють. Всі розуміють, що не дуже це, <laughs> скажімо так, безпечно.
Що взагалі підштовхнуло тебе стати актором та почати працювати у театрі?
Це дуже довга історія. Це почалося ще майже з дитинства, з першого класу. І я, коли мама відправляла мене у школу, і в мене був вибір, ми обрали 101-шу школу у Запоріжжі, і вона одночасно була і школою, і школою мистецтв. І мене просто поставили перед, так би мовити, обирай, що ти хочеш. Є музика, є театр, є художній напрям. О, театр. О, давай, давай спробуємо. Тому що мама в дитинстві казала, що я талановитий. Ну і я пішов в аматорський колектив, почав навчатись там, всього іншого. І після цього, з першого по 10 клас я займався в аматорському театрі, і потім вже, звичайно, зрозуміло, що було який шлях далі отримувати офіційне навчання. І я поступив в Дніпро, в Дніпровський театрально-художній коледж. І після цього вже за професією я пішов працювати в театр. Це був очевидний вибір, тому що з самого малку мені це дуже подобалось. Це було моєю мрією, і після випуску я цю мрію та й здійснив. Ну, саме в цьому театрі я працюю трохи менше 3 років. Я працював у багатьох театрах, мені було цікаво і там, і там, і там. Я знайшов свій театр.
По поводу магазина это было так забавно. Это было году, наверное, в 2012-2013, когда только начал смотреть аниме, у меня был большой круг общения именно в социальных сетях, и одна девочка когда сказала: а давайте, вот у нас есть большие группы, ВКонтакте еще в том, давайте мы будем там продавать что-то с Алика, при этом не покупая его себе, просто размещая товары, перепродавая его якобы с Алика. Спустя там пару лет нашлась другая девочка, которая сказала: а давай мы что-то купим здесь и что-то будем рассылать. То есть это потихонечку, потихонечку из просто перекупки вещей с Алика стало этим. Потом мы дошли до того, что можно покупать с Японии, что-то делать самим. И вообще, в чем вот фишка нашего магазина, мы максимально стараемся, еще даже до войны старались сделать так, чтобы мы по максимуму все могли сделать здесь, в Украине, то есть, чтобы мы были независимы от Китая. Обычно как поступают магазины? У них есть один издатель в Одессе, которого все знают, который всем делает плакаты, манги и все. И есть Алиэкспресс, и больше их ничего не парит. У нас есть куча наименований, которые производятся здесь. И особенно, по-моему, важно это сейчас, что, конечно, это какой-то минимум, но там пеналы, шоперы, акрилы, те же самые подушки, это все made in Ukraine, никакого Алиэкспресса. И вот это такая моя маленькая гордость в этом плане.
Розкажи про допомогу ЗСУ.
Найчастіше ми дивимося, хто до нас звертається. Останнього разу це був Холодний Яр. Ми відправили гуманітарну допомогу у виді гігієнічних засобів, бо їх тупо не було. Пробачте, хлопців не було трусів. Ось, усі наші звіти, повністю все відкрите, вся інформація є у нас на інстаграмі, в сторізах, в актуальному. Завжди є відчетність по грошам, по потраченому з чеками і відправками.
На самом деле, скажу честно, это капля в море. То есть мы там собираем какие-то 10 тысяч, и я понимаю, что это очень маленькая сумма. Здесь важен символизм. Почему вообще у меня есть идея этим заниматься? Важен символизм. Мы, как говорит, кстати, наша власть, мы должны показать, что, с одной стороны, конечно, у нас идет война, и мы должны про это не забывать. Но с другой стороны, если мы не будем возвращаться к нормальной жизни, если у нас не будет открываться малый бизнес, если мы не будем создавать рабочие места, то все будет плохо. То есть, как я думаю, если мы будем показывать, что жизнь должна продолжаться, и хотя бы какой-то один человек тоже откроет какой-то малый бизнес, неважно какой, то за пару месяцев он заплатит налогов столько же, а если с наемными рабочими, еще и больше, чем мы пожертвовали. То есть важен, повторюсь, символизм, а не конкретно эта сумма.
Розкажи про допомогу ЗСУ.
Ми займаємось, те, про що я вже казав, ми з самого початку, у перші дні ми відкрили волонтерський центр, і майже увесь колектив театру, актори, всі, хто могли, хто не поїхав. Ми працювали тут зранку до ночі, ми займалися гуманітарною допомогою. Потім ми переходили на конкретну допомогу саме військовим. У нас спочатку була їжа, вода, таке для переміщених осіб. Потім ми конкретно почали працювати з військовими, допомагали і з дронами, і з технікою, і з цим. У нас є гарнізон, який займається плетінням сіток. Досі вони займаються цим. Ми постійно цим займаємось, допомагаємо. І ну, допомога йде. Просто хто не зайнятий, в нас дуже багато є акторів, які досі Допомагають волонтерським центрам, тому що після того, як з приміщення театру волонтерський центр поїхав, вони почали далі їм допомагати просто вже в іншому приміщенні, коли вони приїхали. Тому допомога йде, ми постійно їм допомагали з самого початку, і навіть зараз ми чим можемо, тим допомагаємо.
Зазвичай, якщо збирається благодійний концерт, є або якась людина-бенефіціар, котра безпосередньо контактує з людьми, яким потім йдуть гроші. Тобто це або волонтерські якісь об'єднання, це або воїнські об'єднання, тобто безпосередньо є взаємодія з хлопцями на фронті або там на першій лінії оборони, на другій. Частина концертів збирала гроші на те, щоб просто закрити якісь поточні потреби, типу їжа, шкарпетки, там такі якісь матеріали, які швидко закінчуються. Деякі концерти йшли на спеціалізовану техніку, тобто ми там допомагали комусь на машину зібрати, допомагали комусь ще там на тепловізори. Я знаю, що хлопці їздили, збирали на дрони. Ми зараз також намагаємося збирати на дронів. Тобто зазвичай є якась потреба, про яку можна дізнатися в організатора або в учасників гурту, який там виступає ініціаторами цього збору, і дізнатися про, ну, куди, власне, будуть йти гроші.
Чи взагалі змінилися розваги?
Что касается пати, абсолютно никак. Что касается фестивалей, конечно, это и без меня все знают, что их просто нету. Их нету по объективным причинам. Это очень плохо, и, конечно, нет никакой уверенности, когда они вернутся, потому что нет никакой вообще примерной информации, когда война закончится. И, конечно, в таких условиях, в принципе, именно небольшие мероприятия, небольшие какие-то концерты, небольшие пати должны на себя вот брать больше инициативы в отсутствии фестивалей и все-таки пытаться совершенствоваться, потому что далеко не факт, что после войны все эти наши старые фестивали, которые мы знаем, вообще вернутся, и нужно будет кому-то занимать их место. Как раз если сейчас начнут развиваться небольшие пати, возможно, они потом займут нишу крупных фестивалей, которых сейчас, к сожалению, нет.
Ми живемо у відносно спокійному місті. У нас є бойові дії в області, у нас безпосередньо в місті були прильоти, є загиблі та постраждалі. Але на нашій території, тобто там, де все спокійно відносно, я не думаю, що сильно змінився формат розваг. Так, змінились пісні, які грають у караоке або в барах. Змінились там теми для розмов під час вечер або зустріч з друзями. Але в загальному форматі люди дивляться кіно і біснуються через те, що через тривогу їм відмінили сеанси, вони не можуть повернути квиток, тому що тривога була дуже довга. Не знаю, сумують за Макдаком, тому що чомусь він дуже багатьом подобається. Хтось там їсть, хтось гуляє, хтось народжує дітей, хтось грає концерти, хтось малює, хтось знімає, хтось... Ну, тобто люди намагаються зберегти крихти нормального життя, яке відмежовується від нас просто Просто мужністю інших людей.
Чи змінилися взагалі розваги та їх формат?
Так, доповнювальна розвага бомбосховище, на всяк випадок, так. А так ні, ми працюємо як і раніше. Завжди появляються нові якісь ідеї, якісь нові треки, музика, конкурсна програма, може, якісь нові деталі і так далі.
Як ти вирішив перейти на українську мову? Чи було це ще до війни, чи якраз через це ти вирішив спілкуватися українською?
Дуже прикольна історія, тому що ми сміялися, я сміявся зі своїми друзями, що це я почав говорити українською ще до того, як це стало мейнстримом, да, як кажуть. Тому що ми спілкувалися з нашою завтрупою нашого театру десь за тиждень чи 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення. І ми щось, вона спілкується українською мовою, і я підхопив так ось, ну давайте спілкуватися українською, виключно українською. І ми почали десь за 2 тижні до війни, я вже почав майже усюди спілкуватися українською, вести чати, переписку українською. І коли почалась війна, повномасштабне вторгнення, коли всі почали переходити на українську мову, мені було трішки легше, тому що я вже на неї перейшов. І взагалі мені не дуже складно було перейти на українську мову, тому що я все ж таки працівник культури, і це, мабуть, просто обов'язок наш знати українську мову, рідну мову, тому що ми у дуже багатих у заходах масових, у концертах і все інше ми спілкуємося українською мовою. І тому не дуже складно то було. Тим паче я вільно спілкуюся українською мовою, хоча я навчався в російській школі, усі уроки в мене були російською мовою, усі викладачі спілкувалися російською мовою, але все ж таки це не було для мене проблемою. Я вільно володію.
Розкажи мені, як ти вирішила перейти на українську мову?
Ну, як ти чуєш, я ще на суржику балакаю. Насправді, я вважаю, що кожний вільний спілкуватися тією мовою, якою він хоче у цілому. Але зараз мова дуже важлива, як для моральної підтримки, так і на фронті. Я розмовляю тією мовою, з якою розмовляють зі мною разом. Хоча ком'юніті у Дніпрі – це в основному російськомовне на даний випадок. З початку війни ми теж перевели івенти на український формат і стараємося розмовляти на рідній мові.
Розкажи про своє рішення перейти на українську мову і як взагалі ти до цього ставишся?
Я не перейшов на українську мову остаточно. Я використовую її у спілкуванні десь відсотків 30 часу, тому що. Але інколи я намагаюся вести соцмережі українською. Тобто частина соцмереж в мене 100% українська, частина на 50% знову ж таки, тому що я спілкуюся багато іншими мовами.
під час роботи. І через це в особистому житті мені вдається якось переходити, якщо не повністю, то в суттєвому якомусь її складовому. Але в професійному житті та в творчому житті не завжди вдається, тому що в нас є там пісні на російській мові, які ми зараз перекладаємо. Є там контакти з людьми з того ж Харкова, які, ну, принциповий ти не принциповий, людина розмовляла російською і буде розмовляти російською.
Вы знаете, если ставить вопрос, если я за то, что блокировать русский контент, я за, безусловно. Это зло. Если ставить вопрос, хочу ли я, чтобы мои там дети, или дети вряд ли, внуки, говорили на украинском, я скажу, да, однозначно, я за это. Но если мы говорим, что мы живем в европейской стране, если мы идем в Европу, я считаю категорически недопустимым любые дискриминации на тему языка. Почему? Потому что, ну, мы знаем только одну неадекватную страну, которая у нас там на Востоке находится, которая пытается по языковому принципу менять границы, объявлять войны и прочее, прочее такое. Если мы соглашаемся с тем, что язык — это оружие, мы играем под их дудку. Мы соглашаемся с теми пропагандистами. Мы должны не допускать этого. Мы должны говорить, что язык не оружие, язык — средство коммуникации. И дискриминация по этому поводу не должна быть. И это первый, кстати, момент. А второй момент, то, что есть такие люди, которые говорят, вы должны перейти на украинский, или вы там что, глупые, или какие-то не такие. У меня есть более конкретная вот причина, почему я не могу перейти на украинский, потому что, чтобы перейти на язык, там, пополнять свой словарный запас, который, ну, нужен мне был бы, нужно постоянно взаимодействовать с какой-то вот литературной, культурной вот какой-то плоскостью этого языка. Вот, допустим, аниме. Я прихожу вечером домой, я хочу посмотреть аниме, ищу субтитры, украинских субтитров нету, есть российские субтитры. Их просто нет. Что мне делать? Допустим, вот написал мне на днях друг мой, говорит: Саня, посоветуй, что ты читаешь. Я говорю, я беру сейчас вот по классике, читаю всего Азимова, там 20 книг, там, написал ему все это в циклах, рассказал, как лучше читать, какие самые лучшие. Он говорит, а он как раз на украинскую переходит, говорит: Саня, ты разумеешь, вот 5 книг я знайшов на украинский, а остальных нету. И, ну, а читать хочется, читать интересно. У меня футбол будет в субботу, Интер-Милан, обалденный футбол. Я открываю трансляции, украинских комментаторов нету, не показывают у нас футбол. То есть вот в этом вакууме контента украинского это невозможно просто сделать никак. Конечно, я за, чтобы это происходило, но это нужны смена не одного поколения. Нужны года и нужно заполнение этого вакуума украинским контентом. Тогда, конечно, я буду поддерживать.
Яке майбутнє для фестивалів та паті ти бачиш?
Ми думаємо розвиватися далі та відкривати горизонти України, розвиватися у цьому напрямку і становитися все більше і більше.
Но, конечно, надо понимать, что те же самые пати за последние пару месяцев нашлись там, по-моему, даже двое или трое желающих делать это в Днепре, помимо тех, которые уже делали, помимо нас. То есть Что касается именно пати, конкуренция будет расти. Почему? Потому что это сделать на самом деле очень несложно. Кто угодно может написать там в Инстаграм, найти помещение и собрать людей. И в принципе у людей сейчас очень низкие запросы по поводу того, как бы они хотели, чтобы их развлекали. И это правда легко сделать. И я буду очень рад, если из-за конкуренции будет повышаться опять-таки уровень этих пати, и мы будем как-то развиваться. С магазинами мне бы очень хотелось бы, чтобы все магазины в Украине больше обращали внимание, как я и говорил, на то, что мы можем сделать здесь, потому что это будет правильно, это поддержка экономики, в конце концов, это просто интересней. Второе, что все-таки то, что сделать мы не можем, мы больше обращали внимание на Японию, а не на Китай, потому что с Японии можно завозить очень интересный, классный мерч, потому что Алик уже за десятилетия всех достал. Алик может купить кто угодно на Алиэкспрессе. Завозить Алик — это уже скучно. Вот если в этом направлении будет развиваться магазин, я буду счастлив.
Яке ти взагалі бачиш майбутнє для розважальних масових заходів?
Були гурти, досить відомі за кордоном, не тільки в Україні, ще до початку повномасштабного вторгнення. Для цих гуртів вони зараз є в моїй голові таким собі авангардом просунення української культурної ідентичності. Не те, що зараз називається творчістю, а те, що намагається копіювати злого репера Зеника, наприклад, тому що злий репер Зеник – це база. А пісні на SoundCloud, в яких там 7 тисяч прослуховувань про Чорнобаївку, яких 300 тисяч кожен день з'являється, це вторинний ринок. Я вірю, що у нас цей неминучий просто сплеск цікавості неминуче мине, і ті люди, які зараз творять музику, яка дійсно передає якесь цікаве і своєрідне бачення української культури, така музика була популярна раніше, знову ж таки, вона буде популярна і надалі. Але в найближчі років 10 нас повинен очікувати ренесанс і просто культурний вибух. Після того, як закінчиться війна, коли ця бліда погань вся повиздихає к їбєні матері, почнеться ренесанс України, відбудова, яка неминуче буде, якби поруч з нею будуть йти нові робочі місця, змінення економічних просто вітрів всередині країни. І історія показує, що такі часи, вони створюють умови для того, щоб люди мистецтва, які зазвичай сублімують емоції, важкі пережиті емоції в якусь творчість, ці люди або вже зараз є і вже накопичують свої емоції, або з'являться в подальшому.
А яке взагалі майбутнє для українського театру ти бачиш?
Майбутнє для українського театру зараз дуже потужне, я вважаю, тому що та підтримка від усього світу, яка йде, від країн Європи, Заходу і взагалі дуже багатих країн, вони дають зараз змогу розвиватись і поширювати українську культуру. Тому зараз займатися культурою, тим паче українським театром і всім іншим, це дуже актуально. У нас є дуже багато проєктів, які ми робимо. У нас нещодавно була культурна місія, з якою наші співробітники театру їздили у Францію. Вони налаштовували стосунки. У нас є знайомі, які допомагали нашому театру. І зараз це дуже кльово. Це дуже кльово, мені здається, це дуже якраз модно. Модно це поширювати і покращувати рівень та поширювати українську культуру. Тим паче українського театру. Тому що дуже багато є п'єс, дуже багато вистав, які ставились по руській класиці, класика російська, російські драматурги, письменники. Зараз все більше і більше все переходить виключно на українські вистави, вистави українською мовою, виключно українською мовою, українські драматурги і письменники, які пишуть неймовірні п'єси, які дуже багато ніхто не звертав на них уваги, тому що навіщо, якщо є Чехов? А тепер це дуже велика база і дуже потужні часи для того, щоб це зростало і було популярним.
А на цьому все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ми з командою дуже сильно старалися і не забувайте донатити на ЗСУ. До наступних зустрічей. Бувайте!